Оновлені тротуари і дороги. У Франківську тривають ремонти. Робота кипить на вулиці Медичній. Пенсіонерка Ніна Чорняк ходить нею постійно. Від зупинки громадського транспорту до медичного закладу, де лікується її син, раніше доводилося йти просто по проїжджій частині. Теперішні незручності, впевнена жінка, тимчасові, а результат себе виправдає.
А можна обійти, але ви розумієте, як буде потім гарно? Ви розумієте, то, то Марцинків, ну взагалі молодець. Зараз чудово, що роблять, дуже гарно. Ви бачите, подивіться, який кавалок дороги буде гарним.
Роботи ведуться від повороту з Коновальця у бік геріатричного пансіонату та онкодиспансеру. Тротуар тут планують облаштувати по обидва боки вулиці.
Виложуємо бордюр, викладаємо поребрик і влаштовуємо триста шістдесят квадратних метрів тротуару від зупинки автобусної по вулиці Медичній. Просто люди не мали де раніше ходити, просто йшли по проїжджій частині. От. В даний момент ми зробимо це для того, щоб люди могли пройти безпечно.
Покриття тут закінчувалося ще неподалік зупинки, розповідає міський голова Руслан Марцінків. Тому пішоходи мусили йти по дорозі просто через болото.
Тут достатньо розвивається мікрорайон, також онкодиспансер, геріатричний пансіонат. І дуже важливо, щоб цей кусок тротуара теж був упорядкований і через дорогу теж кусочок зробиться для того, щоб дійти з зупинки і щоб люди сюди могли дійти. Тому далі продовжуємо благоустрій, можливо, не такі великі речі робимо, але такі дуже потрібні і там, де люди нас просили вже не один рік.
Після облаштування безпечного переходу від вулиці Коновальця на Медичну посадовці обіцяють продовжити роботи в мікрорайоні Опришівці. Валентина Федорчук, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.